Всім привіт, друзі! З вами проєкт 300. Саме сьогодні ми будемо коштувати паски, і так як я обіцяв раніше в попередньому відео, що сьогодні ми будемо розпочинати період, коли до нас будуть приходити гості. І перша наша гостя – це людина, яка є моїм продюсером, точніше медіапродюсером, Ольга Бойко. Давайте її зустрінемо.
Ну, привіт.
Привіт. Значить, Оля, запросила тебе, так як, до речі, хто не в курсі, це вона сказала, що треба запрошувати людей. <laughs> Вийшло так, що перша вона. Дивіться, люди, знімаємо до Дня Великодня, правда?
Так.
І в Великодні що роблять? Їдять пасочки, дегустують їх і розповідають, що смачніше, правильно?
Дегустують. Так. А вже ж, але.
От, але яка паска без яєць? <laughs> Тому розпочнемо із дуже цікаво.
А, ти вирішив, що я буду зайкою, так?
Ну так, ну.
І мак. Цікаво. Хто ж переможе?
Да. Ми зараз спробуємо. Хто, до речі, хто також робить оці от на Пасху таку традицію, грає оцими яйцями чи навбитки. Ми граємо, ми говоримо навбитки, не знаю, як у вас. Як у вас, ви можете просто написати в коментарях, і чи робите ви таку гру так або ні. Готова?
Ну, давай.
Ага, ти б'єш. Угу.
Я?
Ну, бий, да.
Окей, 1, 2, 3.
10. Ну що, друзі, вгадайте, хто виграв. Хто переміг, точніше. Хто переміг.
Хто переміг? Хто?
Хто переміг. От, знаєте, мені дуже до вподоби було, коли я вигравав.
Камеру обличчя.
Тому що я не дуже любив їсти яйця, особливо на Пасху. Там їх їси, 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 їси. Пасха, яйця. Оце, ну, звісно, мені дуже, дуже сильно було. Так, слухай, хотів запитати, чи ти взагалі печеш паски на Великдень?
Ні, якщо чесно, не печу.
Не печеш.
Не печу.
Ти купуєш або забираєш, як?
Ну, купую, буває кур'єр, буває в магазині обираю, або кондитера свого.
Свого кондитера.
Свого кондитера.
Нічого собі. Друзі, коли ми насправді збиралися записувати цей випуск, трапилась така біда, що я бігав як марафон. А ви знаєте, я бігати не люблю. Ну, по мені видно, да? Що біг і спорт – це дві різні речі. І вийшло так, що насправді ще не всі готові до Великодня, хоча залишилось зовсім-зовсім мало. Пасок насправді немає. Щоб ви розуміли, деякі паски я знайшов в м'ясному магазині. Це для мене, звісно, був шок шокей. Але все-таки ми будемо коштувати. Ти готова?
Так, і мені цікаво, що в тому кошику.
Цікаво, що в цьому кошику.
Угу.
А в цьому кошику важко не побачити. В цьому кошику у нас що? Паски.
Але їх тут багато, і це все не будемо їсти.
Пошла нафіг ця фігура. Ми будемо їсти паски. До речі, в нас сьогодні, ну, по унікальній зйомки в плані того, що перше, ми вдвох знімаємо, а по-друге, сьогодні у мене дуже прекрасний відеооператор, тому відеооператору хотілося передати привіт. Машуня.
До речі, знаєте, це той момент, коли людина за кадром голодна, а ми будемо дегустувати паски і будемо робити це дуже і дуже, дуже і дуже довго. Тож, Маш, тримайся. Ну що ж, друзі, поїхали. Перша паска у нас називається, будь ласка, дай гості. Ну, хоч що-небудь поробила людина.
Ти знаєш, просто він так любить говорити, що я йому даю слово. І так, а що за фірма?
Фірма.
Що за фірма? БКК.
БКК.
Так, київський БКК, кекс, панетоне італійський.
Угу.
Пробуємо?
Куштуємо і дивись, найголовніше, тут же ж у нас все просто, ти ж бачила передачу.
Та, вже ж.
Перед тим, як скуштувати, потрібно дізнатися вагу.
Зважити.
Дивіться, друзі, вага вказана на етикетці 500 грамів. Це ми все робимо.
Це він найбільше любить. Unpacking.
Так, звісно. А пофіг, <laughs> я люблю дуже. Ви думали, що буде красиво?
То давай я буду важити.
Справді.
Дай я понюхаю. А можна я так?
Ні, не можна. Щось. Ні, спочатку зважити потрібно. І так, 500 грамів, да, було на етикетці.
Так.
І так, вага, яка у нас?
511.
511 грамів. І настає, друзі, той момент, коли ми його розріжемо і скуштуємо. Ну, пахне він дуже класно, до речі.
Нарешті.
Нарешті буду їсти. Шановні друзі, люди, кого я буду запрошувати далі, мої друзі, їжте, будь ласка, іноді вдома, бо ну, не факт, що ми розпочнемо це все вчасно знімати, це по-перше.
Не приходьте.
По-друге, що будемо відразу їсти, що буде багато їжі. От дуже хочуть до мене мої діджеї, з якими я дуже часто працюю. От, і я думаю, ну, що продегустувати? Продегустувати там, де потрібно мало їсти. Я не знаю, що це, але щось вигадаємо. І, можливо, будемо навіть в ресторані. Ну, а зараз починаємо, настає той момент, коли ми розріжемо цю пасочку.
Отак.
Отак.
Клас.
Ну, дивіться, якщо ви мало знаєте про мене, я хочу сказати, що я дуже добрий, тому вона тримається твій кусочок, а це мій шматочок.
А смачно як так.
Ну, класно пахне.
Можна? Дозволяєш?
Значить, дивіться, друзі, я по класиці жанра їм, це як люблю. З'їдаю лише верхушку.
То ти Маші хоч лишиш? <laughs> Мені багато не треба.
Маш, повір, багато не треба. Тісто дуже, ви бачите, яке, ну, повітряне, да, говорю?
Да, повітряна.
Тобто не забите.
І не дуже солодка. То є, знаєш, занадто солодка. Нормально.
Ну, клас. Да. Йде тут начинка ізюм і...
Родзинки.
А, родзинки, вибачаюсь, я ж ну, трошки француз.
Родзинки. Француз.
Родзинки і Як ці штучки називаються?
Що там іще? А, ці цукати.
Цукати. Угу.
Це те, що не можна Маші.
Ну, клас. Смачно. Смачно.
Чесно, я найбільше люблю з пасок це панетон.
Панетоне. А ми скуштували це його, да? Це панетон.
Так.
Зараз подивимось.
Ну, вона називається ще італійська. Панетоне.
Так, кекс панетон італійський. Ну, типу паска італійська.
Да? Але дуже смачно, справді.
Ну, чесно сказати, якщо брати італійську паску, то мені італійська більше до вподоби. От, але не знаю чому, чомусь завжди пече печія в мене. Тому рекламні, ой, боже мій, як вони, аптеки. Зв'яжіться, будь ласка, зі мною. Дуже дякую. Ну, а так непогано.
Ні, ну якщо говорити про справжню італійську паску, то вона більш мокріша.
Угу.
Тут більш сухіша.
Угу.
Наша українська. Тому, може навіть і добре, і більш натуральніше, я б сказала. Не такий смак сильно ванільний, як в італійській.
Тому воно тут.
І жоги в тебе від цього і так не буде.
Давай, не буду печі.
Я впевнена.
Ну, подивимось, буде печі чи ні.
Печія. Так.
Давай так, розпочнемо, ну, поставимо оцінки. Скільки ти ставиш ці паски? Якщо беремо п'ятибальну систему, давай так. Ми люди не молоді, ну, особливо я, і більше мені до вподоби п'ятибальна система. Трошки спалив скільки років Олі, тому що вона також пам'ятає п'ятибальну систему. Маша зараз за кадром думає, про що ці пенсіонери говорять.
<laughs> От п'ятибальна.
П'ятибальна система, твоя оцінка.
Я знову скажу, так як я люблю панетони, то я ставлю 5.
5.
Так.
Ну, у мене така, знаєте, четвірочка, мабуть.
Добре.
Десь четвірочка. Рухаємося далі. Наступна паска. І так, друзі, ми рухаємося далі. Ви бачите, що змінилася у нас пуста тарілочка, ніж, ваги на місці, Оля на місці. І зараз у нас буде наступна і дуже цікава паска. Рука за кадром, обожнюю це. Що в нас тут є?
Паска сирна з цукатом.
Паска сирна, сирна, друзі.
Сирна. Прикольно.
Намальований сир, до речі.
Да.
Ти куштувала сирну паску?
Ні.
Сирну паску.
БКК ні. Ніколи.
Я взагалі сирну паску не куштував. Unpacking.
Тобто мама не готувала у тебе сирну?
Сирну паску ні.
Ніколи, так? А у нас в Миколаєві готують.
Блін, ну це пахне.
А ну?
Дуже солоденький пахне.
Ой, запах просто неймовірний. Погано, друзі, що ви не чуєте цього запаху за кадром.
Найцікавіше те, що всі паски майже йдуть 500 грамів.
Але вона і важка.
Вона тяжка, да, але вона й менша по розмірам.
Ну так.
Але все рівно 500 грамів. Ну що, по класиці жанру. Зараз зважимо. Віддаю це гості. 500 грамів ставляємо.
508.
508 грамів. Клас.
Ідеально.
Клас.
Що, ріжемо?
Да. Так.
Давай.
Чекай, тут треба. Дуже класно, бачите, написано. З Великоднем Христос. Христос Воскрес. Ще читати би вмів хто-нибудь. Виглядає, дивіться, отак намальований сир, цукати.
І так, друзі, розрізаємо цю пасочку і подивимося, що всередині. Ти готова?
Та вже ж?
Думаєш, багато сиру?
Ну, я думаю, так.
Опа. От так приблизно виглядає. Тримай.
Угу.
Шматочок, боже, подивіться, який я щедрий взагалі. Віддаю все.
Слухай, ти вирішив не шматочками маленькими давати, а прям всю паску, так?
Ну, я не бачу сиром, до речі.
Але мені пахне сиром.
Сиром пахне, так.
Сиром пахне, так. Да. Давай так. Ти мені поріж шматочок, щоб я не ламала. Правильно?
Цей раз, бачите, джентльмен.
Як це смачно. А в нас є 10-бальна?
Ні.
<laughs> Не знаю, мені дуже подобається.
Ну, насправді дивний смак.
Ну, тут більше муки, ніж творог. Це 100%.
Ну, коротше, тісто збите, як ви бачите, вона важча. Важче не можна, бо тут дуже багато, до речі, оцих от цукатів.
Цукатів.
Але відчувається. Ну, мені здається, що це взяли сир просто-напросто, його змішали з
З мукою.
мукою. Тобто смак іде.
Але вона не творожна-творожна, як по.
Да. Я думав, що ми зараз розріжемо, там
І почнеться творог, так.
творог висипеться. І ми будемо думати, боже, як це, що робити, їсти паску чи їсти творог. Але вони зробили іншим чином. Скажу так, ну це цікавий смак, досить непоганий.
Ну, я раніше такої не пробувала у них.
Я вперше також пробую.
Угу. І?
Ну, мені подобається.
Подобається?
Да. І так, друзі, переходимо до оцінювання. Оцінюємо по п'ятибальній шкалі. Перша оцінює Оля. Оля, декілька слів про цю паску і скажи свою оцінку. А поки вона буде це робити, хтось буде їсти далі. Ти говори, говори.
А що хочу сказати? Ну, цукатів справді багато. Творога очікувала, що буде більше, але вона дуже смачна насправді. І смачний, і запах, і консистенція. Ну, мені все сподобалось. Я сьогодні щедра. Я скажу 5. Поки він ще є, я знову скажу, що творог я обожнюю, тому за цю паску я й поставила 5.
А хотіла 10. Да?
А хотіла 10, але 10-бальний в нас немає.
Добре. Ну, десь відразу скажу, друзі, що 5 балів це має бути прям дуже-дуже сильно смачно, прям щось цікаве. Тут в мене з попередньої, тут можна ставити таку четвірку, навіть ближче до п'ятірки. Цікавий смак. Давайте так, я поставлю це 5, тому що я такого не куштував. І це якась, можливо, новинка, і тут можна поставити п'ятірку. Дякуємо за сирну. Цукатове.
С.
А ми рухаємося далі. Наступна паска.
Друзі, наступна паска. Це можна сказати не паска, це можна сказати якийсь шедевр, або торт, або кекс, або, ну, взагалі.
Шедевр.
Називається дуже цікаво оберіг. Зараз буду розпаковку робити не я, це я доручаю нашій гості, тому, будь ласка, да, таку гарну дозволяю.
Мені таку гарну, аж жалко її розкривати, чесно. Ні? Ні? Але як для подарунка ідеально.
Ну, взагалі, да, виглядає, упаковка дуже класна.
Супер презентація.
Типу, це незвично, як для паски, це дуже незвично.
Ти говори, говори, я буду розпаковувати.
Я не можу говорити, тому що все буде це.
Можна я так естетично? І така музика. I wanna be. Знаєш, як жінку роздягаєш ніби, да?
2 hours later.
О, дивіться, як я гарна, от просто так подивишся.
Добрий ранок, бля!
А запах, який пішов, чуєш?
Ну, це
Клас.
прям дуже солодке буде.
Я думаю, так. Да. Як ромова баба, ото, знаєш, є така.
Угу. Мені здається, да, дуже схоже.
Угу.
Так.
Але чесно, запах різкий, як по мені.
Ну, так і є, мабуть, як там було. І так, друзі, це пасхальний оберіг називається.
Угу.
Вага 450 грамів. Ну, виглядає дуже класно. А знаєте, що мені нагадує?
А всередині що там?
Вулкан.
Вулкан, точно.
От реально, вулкан зараз виверження, ми, знаєте, заглядаємо такі. І так, оберіг.
Але воно, до речі, в вигляді оберіг.
Це оберіг, так?
Є такий оберіг.
Я.
Він круглий.
<laughs> Я.
Я.
Людина зі Львова каже, я. То на чому виріс. Ну що, 450 грамів, будь ласка, включай ваги. Відповідальне місце.
Є?
Да, да.
Поїхали. І оп. 447.
447. А було?
А там скільки?
Ой, рука знов за кадром. Написано 450 грамів. Але, друзі, найважливіше, написано те, що допустима нестача 3%.
А, тобто, по суті, так і є.
Ну,
Ну, так. Ну.
450. Ну, плюс-мінус, да. Зібрались два математики.
Так воно так і є. Ну, добре.
Ну що ж, друзі, розпочинаємо найцікавіше – дегустацію. Саме зараз. Що хочеться відразу сказати? Бачимо шоколад, бачимо крихти шоколаду чорного та білого. Тобі, до речі, який до вподоби?
А, чорний.
Я буду білий. Мажуня, що там не їси там?
Ну, так, до кінця. Пішла яка година? Поки ми все з'їмо.
Добре, насправді треба куштувати.
Да? Давай.
Ні, ну тебе гарно виходить різати.
Так, мене гарно виходить їсти.
І їсти, хотіла сказати. Але ти бачиш, які слої йдуть?
Слоєне тісто, хочеш сказати?
Не знаю.
Ладно, я вже таки піду.
Ну, добре.
Перше, що я бачу, паска м'якенька.
Ти знаєш, що вона мені нагадує? Реально панетоне. Ну, скажи.
Дуже схоже на італійське.
Да, Пасха. І слої йдуть. Ну, вона як слойона, я б сказала, така, знаєш. Але вона більше схожа на італійську.
Ви знаєте, дуже цікаво, коли ви спілкуєтеся, і особливо у вас в програмі присутня дівчина, яка говорить, ну, трошечки що да юма! Смачно, смачно, і все.
Смачно.
Не смачно. <laughs> Ні, жартую, друзі. Це смачно, це дуже солодко. Це можна сказати, ну, не то, що паска, але ну, це кекс. Пасхальний кекс, пасхальний кекс. І дійсно схоже на італійську паску. Якщо не куштували, скуштуйте. Блін, дітям точно сподобається така річ, мені здається. Та й дорослим також, хто любить солодке.
Ну, до речі, вона солодша, ніж та була.
100%. Сирна вона така стримана була.
Угу.
А це прям для сладкоєжки. Я не сладкоєжка, тому буду їсти далі.
Для мене. Я готова оцінювати. Я солодке люблю дуже, але є але. По запаху вона мені не дуже підходить. Тісто, в принципі, хороше, але, чесно, я відчуваю більше тут штучного, ну, тобто не натурального. Як по мені.
Ми за натуральність, та, виходить?
Ну, мені перші дві більше сподобалось, тому я хочу поставити 4.
4.
Угу.
Давай так, ти б своїм дітям би дала, хлопцям?
Ні, дала, але, мабуть, краще сирну.
Краще сирну, більш корисніше.
Так. Угу.
Друзі, ну дивіться, я скажу так, це для сладкоєжок прям клас, клас, клас. Прям дуже сподобається. Дуже солодко, обов'язково це чай, що-небудь таке потрібно. Моя оцінка, ну, типу, 4 точно є. Це 4. Ну, а ми рухаємося далі.
І так, мені дали слово сказати про пасочку, да? Далі у нас пасочка, навіть не пасочка, а кекс. Крафін апельсиновий. І знову апельсиновий.
Ну, це Пасха. Давайте, це ж Пасха.
Ну, це пасха, та. Але дизайн вже інакший, як в вигляді квіточки.
Народ, вже інакше. Угу.
Угу.
Квіткова Пасха.
Що воно?
Дивіться, Оля розповідає дещо. Тут у мене люди дивляться, які обожнюють Пасха, не Пасха, кекс, не кекс. Правда?
Так.
Неправда. Ну, Пасха, да?
Але Пасха це, та.
Так, що тут написано?
Мереживна паска, в якій ідеально поєднують сучасні тенденції.
Угу.
Ось так.
Щойно ми дізналися, що Оля вміє читати. І це дуже добре.
Так, крафтова паска. Да? Ну, розкажи, будь ласка, нашим.
Та, крафтова паска в колір твого. До речі, в колір твого 300.
Розкажи глядачам, ну, типу, щоб цікаво було.
А,
На цьому все. Ми дякуємо вам за увагу.
А що ти говориш?
Спочатку, ну, по-перше, її треба розпакувати.
Ну, почекай, Сергій. Ну, почекай, розпакувати і поважити. Ну, можна?
Ну, да.
Навіщо ти так? Почекай. Зараз я розпакую. І так,
І так.
починаємо розпаковувати, а потім важити. Так, Сергій? Правильно?
Мабуть.
Мабуть чи не мабуть?
Мабуть.
Ну, а потім дегустуємо.
Ні, показати, звичайно, треба. Типу, ну,
Показати обов'язково. Слухай, в мене просто великі нігті.
оці дівчата, знаєте, коли намагаються відкрити, ну, обережно, красиво, ми, хлопці, ніж взяв, відкрив, все.
А ви такі: «Йо!» Так?
Ну, це прям не дуже схоже на паску, звісно, по вигляду.
Ну, то я сказала, вона як мережа, насправді, як квіточка.
І не як квіточка. Знаєте, що я б сказав? Чекайте, я б сказав би, що це, знаєте, губи, коли качають дівчата.
Але вона дуже. О, до речі, фото може таке зробити. Але дивись, наскільки вона, що мені сподобалось, наскільки вона м'яка.
М'яка, да, м'яка.
М'яка.
Вага паски має бути скільки?
М'яка. Давай, важимо.
Важимо. Зараз Оля розповідає про паску, і вага її має бути. Паски.
А скільки там повинно бути? Дивимось. Тут не вказано, вказано там.
Насправді 500 грам має бути.
Серйозно?
Угу.
Вага 548.
548. А нічого собі, можна сказати, на попередній пасці було там, не вистачало 3 грамів чи скільки там, а тут прям на 50 грам більше.
Ну то це рідкість.
Клас. Розпаковка!
Unpacking.
Unpacking то не по-нашому. Розпаковка!
Це по-блогерськи. Ну, саме найважче Сергій дав.
Я нічого не дав. Ти сам захотів.
Я захотіла. Оп, оп.
Біля себе там десь, пожалуйста.
Ах ти.
Ужас. А представляєте, завтра комусь це все убирати. Ужас.
І. Є. О, нічого собі.
Погано це.
Ти подивись, Сергій. Нічого собі. Ну, вона, по-перше, дуже липка.
По-перше, це не лише по-перше, це по-друге, по-третє.
<laughs> Дуже липка. А по-друге, да, вона така пориста. А по-третє, знаєш, що вона мені нагадує? Є такі паски, і ти відкриваєш, а там варення або крем, да? Але тут я говорю, а у мене слюні просто набираються.
Ну тут це апельсинове варення. Угу.
<laughs> Скажи, в тебе так само?
Я чую, важко говорити.
Так само скажи. Ну все, друзі, треба пробувати.
Я скажу так, що відкривши, це мені нагадує насправді, як знаєте, мурав'ї роблять тунелі. От <laughs> щось дуже схоже. Вона дуже м'яка, дуже м'якенька. От, бачите? І в неї дуже багато апельсинового, ну, в джему, да? Варення.
Маша, ти навіть не нюхай.
Не, ну клас.
Тобі подобається?
Ну.
Угу.
Я не дуже полюбляю цитрус. У мене немає алергії, але я не дуже полюбляю цитрус.
Угу.
До речі, можна сказати про те, що алергетикам ця паска точно не підходить.
Заборонено. Це точно. 100%.
Насправді дуже цікаво, чи можливо ця паска з іншим якимось смаком. Ну, тобто це апельсинова, можливо, є там, знаєш, полуничка.
Шоколадом, полуниця, да.
Мені здається, що шоколад точно повинен бути. Або якась згущеночка.
Або кориця. Ні?
Корицю відміняємо.
Ні?
Я не п'ю каву по четвергам з корицею.
Ага.
Тому ні. Ну, клас, мені нравиться.
Ні, дуже смачно. Добре. Я дам цій пасті скільки балів, як ти думаєш?
Я думаю, 5. Ну, мені понравилось, сподобалось.
Мені сподобалось, але у мене так 4-5, 4-5.
Ну, від мене 5. Ну, тоді 4 з плюсом.
Давай 4 з плюсом.
А від мене 5. За цю паску. Я точно цю паску замовлю для своєї мами 100%. Ну, дуже смачна, прикольна. І сподіваюся на те, що дійсно є різні смаки, не завжди цитрус. Хоч цитрус не люблю, але паска мені сподобалась. Тому від мене 5 і прям велика рекомендація скуштувати кожному. Друзі, у нас фінальна паска.
Пасочка.
І ми насправді дуже задоволені, хоча по обличчям так і не скажеш, тому що це дуже тяжко. Я стільки не їв мучного вже дуже і дуже давно. В нас наступна фінальна паска — це біскотті. Знову ж таки, хотілося б нагадати про те, що це в компанії різні, і БКК, і біскотті, вони будуть де продаватися?
Угу. Сільпо.
Сільпо. В АТБ, як ти думаєш?
А тебе?
АТБ.
А тебе теж може бути.
АТБ, а мене теж буде. Тому не хвилюйтеся. Це для тих людей, хто не любить готувати вдома. Розпаковка. Тут набагато все швидше. Ну тут, бачиш, вона на вигляд як вдома.
Прийшов, пішов. Звичайна пасочка, як мамина.
Як вдома.
Мамина домашня пасочка.
Виріб хлібно-здобний. Так, де вага? Вага 245 грамів. 245 грамів. Поїхали. 236. Але оцей горіш може вирішити все.
Вирішив все.
Але не цього разу. <laughs> 236 грамів. Не так багато, 9 грамів не вистачає, правда?
Ну так.
Так, розпаковуй.
Розпаковуй.
Розпаковка. 1, 2, 3.
Оп!
Вийшов фокус?
Не вийшов.
Так, який з горішком. Не вийшов. Так, ну що, робимо?
Але легка вона.
Десь дуже легка.
Дуже.
Вона м'якенька, м'якенька. Блін, ну справді вона виглядає, як от вдома готують, знаєте. Приготували. Найголовніше, коли готується пасха, що потрібно, Оль?
Що потрібно?
Щоб ніхто не заважав. Це мені так мама говорить.
Тому що тістові потрібно що?
Коли пасху, подумать, полежить, постоїть.
Спокій.
Спокій. Коли я до мами приходжу, кажу: мам, хочу допомагати тобі.
А мама в тебе випікає. І до цього часу.
Так. Випікає. І навіть не собі, друзям також передаємо, тому займається таким. Але в цьому році ми купуємо пасху і привозимо до мами. Блін, ну, по-перше, вона м'якенька, дуже м'якенька. Друге, зверху, як це називається річ?
Помадка. Ще називаю.
Помадка.
Помадка, так.
Помадка. Хай буде. Помадка, горіхи.
Миндаль.
Це той, як ти казала?
Цукат.
Цукат. Це біле. Щось не зрозуміло.
Миндаль.
Ну, да.
Да.
Ну що, розрізаємо, куштуємо.
Угу. Ну, класична стандартна пасха, так?
Ну, це як домашнє.
Але дуже солодка. Дуже.
Не знаю, в мене з попередньої самої солодшої паски асоціації немає. Це не можу сказати, що прям дуже-дуже солодка.
Я її називаю класика.
Ну, дивіться, те, що відразу видно, вона така, ну, типу, достатньо вкинуто яєць, тому що, от, ну, як домашня, правда, вона м'якенька,
Жовтенька, так?
жовтенька, яєць жовтка багато.
Але ти знаєш, вже так наїлася. <laughs>
Тому пам'ятайте, друзі, коли приходите до мене на зйомку, можете не їсти вдома.
Голодні <laughs> не залишиться.
А на початку ми говорили, їжте вдома. Найцікавіше, друзі, що Пасха ще не почалася, я не знаю, куди дівати ці паски, але щось придумаю. По смаку. Як ви? Тяжко зараз оцінювати, друзі, тому що це в нас яка
Четвірку я поставлю.
4. Ну, у мене також, мабуть, 4, тому що, ну, це дійсно як домашня паска. Нічого прям такого вау немає. Класика все. Ізюм. Чи ізюм, так?
Родзинки.
Все класично. Родзинки, цукіні, оця зверху, як кажуть, помадка.
Помадка.
Це те, що завжди люблять їсти. Це найперше з'їдається вверх, відрізається, з'їдається і дай Боже дойти донизу.
Ну, все по класиці. Ну, це дійсно як домашня паска. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую тобі, Оль, за те, що завітала.
Дякую, що нагодував.
Будь ласка, друзі, хто голодний, ви відчуваєте, що голодні, приходьте до мене, я вас нагодую, знімемо класний випуск. І також, ну, що потрібно робити обов'язково в Ютубі.
Лайк, підписка, комент.
Так. І коментарів можна не один.
<laughs>
Можете писати, ну, все, що хочете. Не забувайте ділитися цим відео. Дякую ще раз вам всім за перегляд. Всім хорошого вечора, хорошого дня. Ну і, звичайно, смачного.
І всіх з Великоднем!
У-у-у!